Ми дякуємо за геройське свідчення любові до батьківщини наших захисників навіть в катівнях Росії. Але теж відчуваємо обов'язком нашої церкви в контексті нашого душпастирства, зцілення ран війни, бути поруч, підтримувати родини наших військовополонених. Ми бачимо дуже часто, як вони мовчки стоять з плакатами на наших майданах перед будівлями державних установ, як вони страждають часом від браку уваги до них, зокрема, браку інформації про їхніх рідних і близьких. І тільки церква є поруч з ними. Там, на морозі, ми молимося, підтримуємо, намагаємося бути разом з ними, слухаємо їхні історії, намагаємося бути голосом болю родин наших військовополонених.